В цьому відео поговоримо, як робити правильний вибір, що таке правильний вибір та як не витрачати час та сили, не тривожитись перед прийняттям рішення. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, поєднюю науку про мозок та маркетинг та розповідаю, як рости як професіонал швидше та досягати своїх цілей ефективніше. Це відео записую тому, що сама прийняла нещодавно дуже важливе та важке для себе рішення. Я пішла з корпоративної кар'єри, працювала три роки в міжнародній компанії Rakuten Viber як маркетолог. І от вівторок цього тижня був останнім моїм робочим днем там. І я прийняла рішення на даний момент не шукати роботу якусь офісну чи корпоративну та займатися своїми проєктами, своїми ідеями. Розкажу в цьому відео, що допомагало мені на шляху до прийняття рішення, а ще, що вам варто знати, що я тривожна людина, в мене є відео про тривожність, дуже багато людей його подивилось, дуже багато людей ділилось своїми історіями, що дуже важливо для мене було відчути, що я не одна. І зараз теж кажу, що для мене приймати рішення – це дуже великий виклик, дуже велика, великий час проходить від того, як я розумію, що хочу щось зробити, я розумію, що хочу щось міняти, до того, як це стається. Я завжди думала, що вибір та рішення – це одне й те саме. Але насправді вибір – це те, що завжди зроблено. Якщо ви сидите і не приймаєте рішення, тривожитесь, у вас є багато думок, то ваш вибір – відкладати рішення. Якраз що ви хочете зробити, це прийняти рішення, поставити якусь крапку та зробити так, щоб ваше життя стало краще, наприклад. Та чи якщо ви приймаєте рішення, ви сидите і боїтесь, що воно буде неправильним, ви боїтесь зробити не вибір, а ви боїтесь прийняти рішення, взяти відповідальність за рішення, бо після цього може щось змінитись і, наприклад, піти не так, як ви хочете. До того, як я почала вивчати прийняття рішень, вибори, оцю всю сферу, я була дуже тривожною та людиною з сумнівами щодо прийняття рішень. Я могла годинами, я могла днями, місяцями відкладати прийняття рішення, там, ставлення цієї крапки до того, як я це зроблю. І знаєте, чому це було так? Бо я була впевнена, що є рішення правильні і є рішення неправильні. І також є вибори правильні і вибори неправильні. Тобто Те, що я хочу змін, чи те, що я піду з роботи, чи те, що я почну бізнес, наприклад, чи те, що я буду вести блог, це може бути чи мені хорошим напрямом, та, чи правильним, чи неправильним. Якщо це неправильно, то що означає? Що зі мною щось не так, що я невдаха і дуже-дуже багато речей, які, я думаю, що ви також знаєте, якщо ви дивитесь це відео. Так от, першим, давайте візьмемо ситуацію з роботою. Хочу попередити, що нічого такого глибокого я розповідати не буду, бо такого і не було. Я зрозуміла внутрішньо в якийсь момент, що мій шлях іншому, і я хочу змін. І що мене перше відділяло від цих змін, це сумніви, що я взагалі можу хотіти змін, що я взагалі маю право на це. І мій вибір був тоді такий, що я сиділа, виписувала плюси, мінуси того, як буде, якщо я, наприклад, щось зміню. Я не слухала себе, чого я насправді хочу, чи щось. Я виписувала плюси, мінуси і намагалась мозком зрозуміти, а що правильно зробити, що є правильно. Тому я хочу сказати, що правильного не існує, є лише різні шляхи. І коли ви приймаєте рішення, то ви просто обираєте йти, йти якимось з тих шляхів та берете за нього відповідальність. Якщо ми думаємо, що є вибори та рішення, рішення правильні та неправильні, тоді виникають всі тривожні думки. Як я й сказала, що якщо ми робимо правильний вибір, тоді ми йдемо правильним шляхом, тоді ми молодці. Якщо ні, то в нас чекає провал, то нас чекає, що ми будемо невдахами та залишимось одні. Це я роблю, як говорю, як приклад, це як було в мене. І що я тоді робила? Перше, що я робила, я реально виписувала плюси та мінуси. Це така базова штука, яка мені допомогла зрозуміти, чого я справді хочу, і бути хоч на трошечки, але більш чесною з собою. Бо я дивилась на плюси-мінуси, коли я ще не знала про всі техніки, правила, я дивилась на плюси-мінуси, і я відчувала внутрішньо, що я, навіть якщо там якась справа стоїть в мінусах, і я відчувала, що вона мені цікава. От це було основне та головне, в чому мені допомогли ці плюси-мінуси.
І навіть якщо в плюсах все було логічно, та ну ніби ну, ну треба там залишатись, ну треба продовжувати. А в мінусах були якісь речі, які мене приваблювали, навіть якщо це мінус. І тоді я почала задумуватись, можливо, щось не так. Можливо, навіть якщо, чому ж, якщо тут мінус, і це ніби неправильно, мене воно приваблює, мене цікавить. І я пішла розбиратись. І тоді я знайшла, що мені заважало. Я думала, що правильний вибір – це те, що правильно з точки зору суспільства. Я ніколи не думала, що правильно для мене. І оце правильно, неправильно виникає тоді, коли ми думаємо, що ми повинні відповідати якимось нормам. А норм не існує. І коли я зрозуміла, що я оце, оці норми шукаю і по цим нормам розділяю, я зрозуміла, що оце плюси та мінуси, вони, як я в той формі, що я роблю, вони не корисні і вони взагалі нічого мені не приносять. Тому я сиджу і тривожусь. А що ж мені робити? Бо я хочу себе запихнути в якусь з цих колонок, які відповідають нормам, піти якимось шляхом, який відповідає нормам, і взагалі не зрозуміло, чи він мене кудись приведе чи ні, але він мені не подобається. І мінусами я теж не хочу йти, ну, не хочу йти поганим шляхом, який мені ніби подобається, але має багато мінусів. І тоді я почала вивчати, як це все працює, і зрозуміла, що правильно, правильний вибір – це те, що у відповідності з нами. Тобто правильний для нас. Правильний для нас вибір. Коли я це зрозуміла, тоді стало легше. Це перше. Перше, що мені допомогло. Насправді, я не буду брехати, шлях до прийняття такого великого рішення, як зміна шляху, кар'єрного шляху, це дуже велика робота над собою, це дуже велика робота над мисленням. Мені допомагали і терапія, і коучинг на шляху, і робота зі своїми думками. Це не справа одного дня. Але я хочу сказати, що зараз я би зробила це швидше з тим, що я знаю, і з тим, як я спираюсь на себе, на свою внутрішню опору. Тепер, як же ж знайти, чого хочете ви, і як наважитись туди піти? Як я це зробила? Перше, це зрозуміти свої цінності. Тому що, насправді, в моєму рішенні та, піти, це були, була дуже ціннісна історія.
Це було дуже про мене і про те, як я хочу бути, жити в майбутньому і бути чесною з собою щодо цього. Це важко, я знаю, важко зараз забрати всі думки і зрозуміти, чого ж хочете ви. Але давайте я спробую трошечки допомогти, як я це визначила, такі маленькі крочки. Перше, що я зробила, я визначила свої цінності, що мені важливо. Це те, за якими принципами вже я живу зараз. Вам не потрібно нічого вигадувати, вам потрібно подивитись на своє життя. В мене це системність, в мене це чесність, в мене це свобода, щирість, відкритість новому. В мене це жага до нового, нових знань та постійного росту. І от коли я їх зрозуміла, і зрозуміла те, що якщо в нас закрадається думка, що ми хочемо щось змінити та прийняти якесь рішення, ми розходимося з нашими цінностями. Щось не так в них. І коли я це зрозуміла, я почала шукати, ну, де, де розходиться. І зрозуміла, що розходяться дуже сильно з багатьма цінностями, тобто переважає, що в мене зараз цінності мені кажуть, що ну, це вже, це вже не твоє, тут вже немає чого робити, тобі потрібно йти іншим шляхом. І тоді, коли я це зрозуміла, я почала більше вивчати свої цінності, більше дивитися на те, а що цікаво мені. Бо коли ви йдете за цікавістю, ви завжди в виграші. Це правильний для вас вибір. От проблема була в тому, щоб зрозуміти, що вам цікаво, щоб далі себе не обманювати, та йти якраз за цією, за цими цінностями, за цим шляхом далі. І робити якби якісь далі маленькі крочки рішення до вашого великого, до мого великого рішення. Перше це були цінності, друге в нас думка оточуючих. Це моя біль, я дуже сильно поважаю та дуже сильно слухаю думки інших і норми інших. Мені важливо, щоб мене приймали, мені важливо, щоб мені казали якісь хороші речі. І, звісно, якщо я якесь рішення приймаю, я думаю, як про нього подумають інші. І так було завжди, просто зараз я більше це усвідомила і більше помічаю це. Я думаю, що, можливо, в майбутньому це так і залишиться, бо зараз в мене до сих пір є, але що мені допомогло? Перше, це побачити, що мені реально це важливо. Мені реально важливо, щоб мене приймали з таким рішенням, як я є. А друге, зрозуміти, що навіть якщо ви приймете найкраще рішення в світі, у вас завжди будуть ті, хто будуть не згодні. Ви подивіться на своє життя в минулому, якісь вибори, рішення, які ви робили, чи всі були згодні з ним. Так, хтось, можливо, З ваших знайомих та, але все одно були люди, яким не подобалось це рішення, які казали, ну, може, для тебе є щось краще. І завжди будуть такі. Я розумію, що деякі люди, особливо ваші близькі, вони можуть бути дуже сильно незгодні з вашим рішенням. Та? Але насправді єдина людина, яка повинна бути згодна з вашим рішенням, це ви самі. Ви повинні відчувати внутрішньо, що це правильно. І тоді у вас буде все добре, повірте та довіртесь мені тут. Третє – це тиша. Тиша, коли вам потрібно прийняти рішення. Коли ви зрозуміли, що хочете прийняти рішення, у вас з'являється мільйон думок щодо того, а чи треба, а чи не треба вам це робити. І тоді дуже класним рішенням може бути те, що зробити, та? Поїхати кудись, відділитись від цієї ситуації, зробити собі таке безпечне місце та взагалі викинути це з голови. Це такий лайфхак для всіх тривожних, тому що я розумію, що у вас буде багато-багато-багато думок, але наважитись і це зробити, тобто виділити собі якийсь там, не знаю, тиждень і просто ем, піти в, в стан потоку. Це коли ви чимось зайняті, відволікаєтесь, це може бути якийсь, я не знаю, спорт, це може бути якийсь відпочинок, де ви постійно зайняті, думаєте про якісь речі і не думаєте про своє майбутнє. Тому що це вам дасть свіжий погляд, це вам дасть нові думки і дуже допоможе з тривожністю. Тобто постарайтесь провести цей час в контакті зі своїм тілом, в контакті з іншими людьми, де ви не будете багато думати про майбутнє. Наприклад, я їздила відпочи... на відпочинок, я їздила на відпочинок і влітку, я взимку їздила на відпочинок. Тобто я робила такий час, коли я відволікаюсь від е, того, що мені треба думати про це, там, про якісь мілкі рішення, і потім з більш helicopter view, це так вигляд, е, погляд з верху, я вже дивлюсь на ситуацію і розумію, чи правильно для мене далі там рухатись цим шляхом, чи ні. І останнє – це цікавість. Це на те, що я спираюсь, та? На цікавість. Тому що це та рушійна сила, це той сенс, який вас буде вести далі. Воно буде давати вам енергію, якщо ви підете за своєю цікавістю і довіритесь їй. Я розумію, що це може бути складно, але вам потрібно згадати, зрозуміти, підмітити, що вам цікаво, і хоча б ну, дві хвилини спочатку, потім там годину в день виділяти цьому. Вона вас приведе до чого ви хочете. Я, я обіцяю, якщо ви довіритесь і якщо ви будете регулярно цим займатися.
І вам буде легше робити ці рішення великі, коли ви будете точно розуміти, що вам цікаво. Як ви зрозумієте, що вам цікаво? Це те, в чому ви не помічаєте час, це те, де ви краще за інших, але вам це ле- і вам це легко. Та? Це може бути будь-що, це може бути там зняття відео, це може бути якась е, наука, це може бути м, приготування страв, це може бути будь-що, але вам потрібно приділяти цьому увагу, щоб мозок більше концентрувався на те, що саме вам цікаво, це на те, на тому, де ви отримуєте задоволення, щастя. Бо насправді все, чого ми хочемо, це бути, ну, щасливими, та? В будь-якому рішенні, от чому ми вагаємось, бо ми думаємо, що оце якесь там рішення, якийсь вибір позбавить нас щастя. Але якщо ми виберемо те, що нам цікаво, якщо ми будемо проводити е, час в цій справі, я не кажу там, якщо у вас е, у приготування страв, вам повинно, ви повинні постійно цим займатися, але це вам дасть якусь мотивацію і надію знайти щось ще, наприклад, наприклад, що теж буде вам цікаво, від чого у вас будуть е, запалюватись очі і цим займатись. Щодо прийняття рішень, що я роблю зараз? Практично. Я не виписую плюси, мінуси, але я завжди говорю з собою на папері. Це дуже важливо виписувати всі ваші думки, які є в голові. От якщо ви тривожна людина, якщо у вас дуже багато думок з приводу чогось, випишіть їх на папер. Вам стане легше, у вас звільниться мозок. І якщо він далі продовжує, далі виписуйте, поки не стане пусто в мозку. Повірте мені, це буде працювати. І робіть так кожен день, коли ви тривожитесь. Вам стане легше. Друге, я дивлюсь, що з цих думок є реальним, реальною загрозою прямо зараз. Тобто, що є в моєму житті фактично, що от веде до цього. Та, наприклад, я е, буду без грошей, але я зараз з грошами. І тому я, ну, я намагаюсь пояснити мозку, що я зараз в безпеці, мені не треба тривожити, що стане щось не так. Вам треба заспокоїтись, бути в рівному стані, щоб могти думати. Це перше. Друге, я реально взяла і поставила годину в день на те, що мені цікаво і що мені подобається, як тільки я зрозуміла оцей факт про те, що потрібно йти за цікавістю, та і я просто виділяла годину в день на те, що мені цікаво.
І е, тоді, коли я це зробила, я притримувалась цього весь цей час, коли е, ну, вибір був зроблений, та що мені треба щось змінювати, але що саме, яке рішення прийняти, я е, от на протязі, протягом цього всього часу робила цю вправу, е, робила те, що мені цікаво. Чому? Тому що моя ціль була далі, щоб мені весь день було завжди цікаво. Тому я виділила собі годинку зараз витрачати на те, що мені точно цікаво. І тоді я буду розуміти, як це відчувається, і більше буду розуміти, які справи мені треба ставити на день, щоб мені було завжди цікаво. Ну, і, і до чого я хочу прийти. Третє, я завжди спілкувалась і брала сесії в свого коуча, тому що я навчаюсь в Канадській академії зараз на коуча, підвищую свою кваліфікацію, і в мене є свій особистий коуч. І я завжди приносила оцю свої думки, оце те, що я думаю, до коуча, щоб був погляд зі сторони спеціаліста саме, який допоможе мені розв'язати оцей, можливо, клубок з думок, який мені не допомагає вирішити те, що я виписую думки, те, що я там працюю з ними. І тоді вже я зверталась до спеціаліста, щоб він мені допоміг. Далі, оточення. Я оточила себе людьми онлайн, в мене не було часу, на жаль, офлайн це все робити завжди. Я дуже багато знайшла нових знайомств, займалась нетворкінгом саме з тими людьми, які мені цікаві і які мене захоплюють. Чому? Тому що я, якщо мені хтось цікавий, якщо вам хтось цікавий, це означає, що ви хочете бути на них схожими, ви хочете бути поряд з ними. І вам потрібно бути поряд з ни-, поруч з ними, щоб зрозуміти, а що такого в них, чого немає в вас, що ви хочете. Тобто не заздрити, та, якщо ви там спілкуєтесь, а йти ставати поруч з людиною, бути їй корисною, наприклад, та е, приносити користь, чи просто спілкуватись вам цікаво, і дивитись, а що саме в цій людині вас чіпляє. Це можуть бути навіть іноді люди, які вам не знайомі, там якісь інфлюенсери, ну, блогери, чи якісь, можливо, знайомі на вашій роботі, чи знайомі просто знайомі, та? І якщо вони вам цікаві, ви можете дивитись за ними частіше, ви можете спілкуватись з ними частіше і собі в голові підмічати, що саме вам подобається, щоб розуміти, куди вам йти, та що вам цікаво, за чим саме вам хочеться йти.
І які рішення робити. Вам, вам буде дуже легко робити рішення, якщо ви будете розуміти себе. Тому це відео більше не як там е, візьми, випиши все, от плюси, мінуси, от такі плюси правильні, мінуси неправильні. А, про, а це про те, як чути себе. Тому що коли ви чуєте себе, ви знаєте, яке рішення вам треба прийняти. Ви, у вас з'явилась думка про те, що вам щось треба змінити, вам треба щось вибрати. І як це взагалі стається, коли там не, немає тривожності, як коли ти розумієш себе, та? Тобі, ти розумієш, що ти хочеш щось змінити, ти починаєш слухати себе, починаєш думати в цьому напрямі, і в тебе не з'являється тривожних думок, що щось піде не так, що ти провалишся і в тебе життя закінчиться. Ти просто чуєш себе, зважуєш якісь там свої плюси-мінуси, свої, та, свої е, думки, можливо, розбираєшся в них і тоді приймаєш рішення. А ще ти береш відповідальність за цей результат. І відповідальність – це не щось таке тяжке, важке, яке потрібно боятись брати. Чим більше у вас відповідальності, тим більше у вас свободи. У вас, коли буде відповідальність, у вас буде сила. Тобто, якщо ви будете розуміти, що ви прийняли рішення, пішли за собою, у вас з'явиться ще більше сил, щоб далі йти і далі бути щасливим. Бо якщо ви підете за собою, ви не пом-, не помилитесь. Візьмете цю відповідальність, візьмете відповідальність за те, що, можливо, потенційно може цей шлях принести. Тобто ви просто прийме-, приймете оці всі мінуси, плюси, якщо так людською мовою, та, які можливі. І підете туди не тому, що е, воно там, можливо, раціонально легше, а тому, що вам, вам хочеться туди йти. Ви приймаєте всі ці плюси-мінуси, умовно, немає ніякої впевненості, що правильно, правильний якийсь шлях нормативно, та, принесе вам щастя там, чи успіх, ви ж розумієте, та? Ну і просто вам потрібно вибрати оце рішення, яке особисто вам внутрішньо легко, і за яке ви готові нести відповідальність, якщо вам буде класно на шляху. Тобто вам потрібно вибрати шлях, який вам цікаво йти. Для мене дуже показовою стала ця ситуація з роботою, зі зміною шляху, тому що я на цьому всьому шляху побачила всю свою тривожність, всю свою нерішучість, всю свою, весь свій страх взяти відповідальність за шлях, за те, що цікаво мені, і працювала з цим.
Це не просто за день, за два, це шлях, але на цьому шляху я зрозуміла, що насправді чую себе і насправді хочу йти за тим, що цікаво мені, тому що це приносить мені більше щастя, якщо я йду просто за нормами. І я готова брати відповідальність за те, що буде далі, тому що я хочу бути чесною з собою. Це одна з моїх цінностей. І наразі я поки не планую ніяких корпоративних та офісних робіт, бо це просто не співпадає з моїми цінностями та моїм шляхом. Але я обіцяю, що буде дуже цікаво, я буду ділитись всім. Наприклад, вже п'ятнадцятого травня, вже там через п'ятнадцять днів я їду до Лондона, не назавжди, та, це не переїзд, тому що в мене було відео про те, там, що я їду з Англії, хочу зробити якісь е, рішення, вибір, тоді я ще казала, е, та почути себе, і от я зараз почула. І я їду саме через те, що я почула. І дуже бажаю вам, щоб ви навчились чути, що саме для вас правильно, що саме вам цікаво, і йти за цією цікавістю. Бо саме цей шлях є вашим шляхом, і до чого ви хочете прийти. І дуже сподіваюся, що це відео допомогло вам зупинитись, зрозуміти, що ви не одні в цій тривозі, в цих нав'язливих думках. І напишіть, будь ласка, коментар про свою ситуацію, можливо, про те, як справляєтесь з тривожністю щодо рішень, як приймаєте рішення ви. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я хочу ще одне моє правило сказати, яке допомагає мені не тривожитись. Я маю таке собі правило, що я ніколи не приймаю рішення на емоціях. Тому що коли ми розуміємо, що хочемо щось змінити, у нас дуже багато емоцій. І оце правило, що от в мене багато емоцій, це індикатор, що мені не треба зараз нічого вирішувати, мені треба прожити ці емоції, можливо, там видихнути, можливо, кудись поїхати, піти. Воно мені дуже допомагає, тому що на емоціях ми дуже часто якраз йдемо не тим шляхом, який правильний для нас, не ті, не ті рішення робимо, які далі нас роблять нещасливими. Тому оце просте правило мене рятує в дуже багатьох ситуаціях, коли я дуже емоційна людина, та? В мене є якісь негативні емоції, і я хочу швидко з них вийти, і я шукаю цього швидкого дофаміну, в тому що я прийму рішення, яке мозок вважає соціально нормально правильним, і на короткий час я буду думати, що я йду правильно, а далі я знову Можливо, не тим шляхом е, іду і стаю нещасливою, думаю, чому ж я стала нещасливою? Та? Тому що я на емоціях подумала, що мені треба йти цим шляхом, бо мозок передбачає, колись бачив в минулому, чув, що, що, що то правильно, та, і йде цим шляхом. А насправді воно не відповідає нашим цінностям і тому, що цікаво нам. Слухайте себе, вивчайте себе та йдіть зі своєю цікавістю, і все буде добре.